Активісти перекрили рух транспорту на перехресті. Під час хвилини мовчання двадцять п'ятого жовтня жителі Південного долучилися до акції. Більшість учасників акції були рідні загиблих захисників. Активісти вийшли з плакатами із закликом зупинитися о дев'ятій нуль нуль, згадати всіх полеглих у російсько-українській війні і віддати їм шану.
Я патріот своєї країни і вважаю, що вшановувати пам'ять таким чином – це наш обов'язок. Це найменше, що ми можемо зробити для всіх, хто поклав своє життя, для полеглих воїнів, для людей, які загинули в цій страшній війні, діточок, які загинули в цій страшній війні. Ми зобов'язані просто, кожна людина е, зобов'язана в цей час поставити собі будильник о дев'ятій нуль нуль. Це всього лиш хвилина мовчання. Це одна хвилина життя е, за те, що просто хтось віддав повністю все своє життя, залишивши своїх рідних, своїх дітей, е, боронячи нашу країну або просто загинувши жорстоко від вбивств наш, нашого ворога.
Цей момент я чекала дуже давно. Я дуже давно ем, воювала за те, щоб хвилина мовчання в місті була, і зверталися до Новацького. От. І сьогодні, коли узнали, що буде така хвилина мовчання, я з села Сичавки прийшла пораніше. Вона для мене важлива тим, що на кінець-то може повернутися обличчям до наших військових, які загинули, вони своїм життям врятували нас, не дали ворогові зайти на нашу Одещину. І я просто для мене сьогодні самий щасливий день у моєму житті, тому що ми на кінець багатьма людьми, ну, багато людей і в автомобілі зупинились, що ми, може, на кінець зрозуміємо, що потрібно ці хвилини мовчання постійні все життя, тому що ми дуже велику ціну заплатили життям наших синів.
Учасники акції підтримали ініціативу Олександри Стасюк. Вона раніше виходила на хвилину мовчання самостійно. Олександра виготовила два плакати з гаслами «дев'ята нуль нуль. Вшануй» та «Хвилина мовчання». Під час першої публічної хвилини мовчання активістка знімала відео та опублікувала його у соціальних мережах. Воно здебільшого отримало негативні коментарі.
Тоді я знімала відео. Тоді я знімала відео для того, щоб в свої соцмережі це закинути. Це відео набрало шалених обертів, триста тисяч переглядів. По сей день там досі відбувається шквал коментарів різних людей, здебільшого негативного. Я не знаю, чи це російські боти, не російські боти, але там були думки Наших українців, вони дуже полярні, тому що хтось вважає, що якщо ми живемо в вільній країні, чого мене мають змушувати ставати о дев'ятій. На що я думаю, що якщо вже людина тут проходить, проїжджає, то вона може зупинитися, і хвилина в житті, яка буде з думкою про наших захисників, вона навпаки в позитивну сторону може змінити життя. Потім називали, що ми раби там, або ми слуги як народу е, зелених. Потім мене там обзивали там ідіоткою і всіма іншими. Мені шукали роботу, чого я не на роботі. Е, дуже багато було е, різних історій. Е, і мене це навчило, е, по-перше, витримувати весь цей, всю, всю цю навалу, а по-друге, бути вдячною, що я привернула таку увагу <laughs> все-таки людей. Якби це було не цікаво і це було б якось не тригерно і не гостро, та ніхто би не звернув увагу, всі би якось пройшли повз.
Після акції активісти обговорили процедуру проведення і врахували недоліки. Попередні висновки показали, що сигнал під час хвилини мовчання повинен бути уніфікованим у всіх місцях його звучання та запускатися одночасно. Під час наступної акції планують додати заклик до водіїв виходити з авто.
Шкільний ярмарок на підтримку захисників. Благодійний захід відбувся в ліцеї номер два двадцять четвертого жовтня. Цього дня фоє школи перетворилося на вулик. Кожен поспішав придбати щось смачне. До ярмарку долучилися всі класи ліцею. Учні разом із батьками принесли домашню випічку, солодощі, пиріжки, піцу та багато інших смаколиків.
У нас сьогодні є пиріжки з картоплею, у нас є кекси, у нас є булочки, у нас є сок, є желе, була піца, є дуже смачне сирне печиво. Всі наші матусі прийняли участь, всі хтось, хтось щось купив, хтось щось сам приготував. Ну, готувалися.
Сирні палички, сосиска в тесті, піцу, кекси. Нравится, деньги зарабатываем.
Кекси, ось заварнушки є, корзиночки, міні-піци. Розумієш, що ти підтримуєш З С У такими способами. Е, ось такі мармеладки, кексики, печеньки. Із бісера, сосиска в тісті. Кексики, трубочки з згущенкою. Ми дуже хочемо допомогти З С У. Чи сподіваєтеся сьогодні все продати?
Так.
Так, дуже, ми дуже хочемо допомогти З С У.
Да. Я сама пекла торт. Цитрон. Він вкусний дуже сильно, смачний. Булочки з корицею та яблуком. Я, я, мені допомагала мама їх робити.
Дуже багато всього, дуже все смачно, багато людей чого продають. Дуже багато асортименту, тому не знаєш, на що саме потратити гроші.
Ціни досить маленькі, є навіть щось по п'ять гривень, тобто дуже доступно.
Ціни на вироби були від п'яти гривень, тож кожен мав змогу долучитися до збору коштів. Підтримати дітей прийшла директорка ліцею. За словами Олени Комарової, вона намагалася придбати якнайбільше випічки, щоб підтримати благодійний збір.
У мене це третій захід уже. І кожна дитина: "Купіть у мене, купіть у мене". Тому я сьогодні піцу я вже їла. Дуже смачна була, тоненька така. Е, і ще піцу взяла на ужин буде. Е, пірожне, желе.
Ми бачимо, що діти старалися, великий асортимент.
Старалися, да. І батьки долучилися. Ми збираємо на З С У допомогу. Ну, така активність вперше так много дітей.
Це перший благодійний захід, проведений у закладі з початку російсько-української війни. Виручені кошти адміністрація школи планує передати військовим випускникам навчального закладу, які нині боронять Україну.
Ми зовсім не очікували, що буде так багато бажаючих, буде так багато підтримки і з боку батьків, і з дітей. І ми декілька разів виносили столи, виставляли діти свої вироби, свої роботи. І я думаю, що в нас все вийшло. І на наступний раз, звичайно, ми зробимо трошечки в іншому форматі. Ми, може, розділимо школи між собою, тобто молодша школа буде в один час або в день, а середня і старша школа в другу, на, через там, тиждень чи два. Тобто, щоб і дітям було цікаво, і щоб було більше змоги зробити якусь підтримку для наших воїнів. Ми завжди працюємо з нашими випускниками, з хлопцями, які випускники є саме нашої школи. Тобто вони дають нам якийсь, якийсь запит, що їм потрібно в конкретну, ну, на конкретний час, і потім з, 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 нашим, з нашими керівниками, є у нас Раїса Миколаївна Артюшевська, яка відповідає саме за волонтерський рух в нашій школі. Вона збирає всі запити від наших учнів, і потім ми вже орієнтуємося, куди потрібно направити ці кошти.
Під час благодійного ярмарку в школі було зібрано тридцять три тисячі п'ятсот гривень.
Шість книг представила письменниця Людмила Охріменко. Презентувала свою творчість жителям Південного двадцять четвертого жовтня в міській бібліотеці. Авторка розповіла про свої книги «Оскар», «Волонтерські історії», «Скляний дощ», «Легка поведінка», «Хрещена» та «Доросла Буратіна». У своїх творах Людмила Охріменко пише про війну, сучасність і кохання.
Це книжки Про війну, про сучасність і про кохання. Такі дві основні теми моєї творчості. І е, одна половиночка – це книжки для жінок і про жінок. Е, власне, це про найкращу в світі українську жінку. Бо мені дуже хочеться їй подарувати відпочинок, веселощі, радощі, щоб вона трошки розгорнула мою книжечку, поринула в таку неймовірну історію кохання, неймовірну історію пригод, мандрів. І трошки відпочила, трошки розслабилася, і трошечки дозволила собі, знаєте, не думати про те, що відбувається зараз. На хвилинку. А друга частина – це книжки про війну, бо крім того, що я письменниця, я ще й волонтерка, і ну, от все, що я бачу навкруги, все, що я, з чим я стикаюся з чотирнадцятого року, про це я й пишу. Тому що я розумію, що я знаходжуся всередині історії. І зараз твориться історія, найновіша історія моєї країни. І, напевно, ми всі там знаходимося. І, знаєте, я не хочу бути статичною особою, я не хочу бути об'єктом, я хочу впливати на ту історію, я хочу формувати історію своєї країни. Ну, тому я і роблю все, що я можу.
Людмила Охріменко відвідала Південне вперше. Письменниця є лауреаткою різноманітних премій. За роман «Оскар» отримала спецвідзнаку коронації слова за найкращий твір на воєнну тематику. Пані Людмила, окрім написання книг, з дві тисячі чотирнадцятого року займається волонтерством. Гості мали змогу поспілкуватися з авторкою, поставити свої запитання та придбати книги, які зацікавили.
Дуже було цікаво, пізнавально. Я дуже рада, що я прийшла. Було дуже багато цікавих історій про те, що зараз відбувається в нашій країні. Було цікаво послухати про наших героїв. Мені дуже сподобалося, під великим враженням. Не жалкую, що прийшла. Я навіть не очікувала, що так буде гарно і приємно, і залишились такі приємні почуття. Було дві книжечки про ну, жіночі романи, які я придбала, бо мене зацікавило, і я вирішила їх почитати.
От чим саме вони вас зацікавили?
Е, Хочеться зараз все-таки чогось, може, більш легкого, бо і так живемо в дуже складний час, і це все читати дуже боляче десь буває, і не дуже якось так хочеться зайвий раз себе там травмувати чи ще щось, а хочеться чогось такого легкого, відволіктися і почитати про жіночу українську долю.
Більше про зустріч з письменницею дивіться у програмі «Об'єктив».
Українська світлиця приймає гостей. У міському музеї для учнів молодших класів організували екскурсію до української світлиці, кімнати, де відтворено побут наших предків. Господиня світлиці розповіла дітям про старовинні ужиткові речі та про те, як ними користувалися в давнину.
Ми чекали, запрошували в нашу світлицю музейну, розповідали дітям, бо багато з них вже не знають предмети нашого прадавнього побуту, щоб вони побачили, може, щось потримали в руках, як жили їх прапрабабусі, прапрадідусі, чим займалися, чим користувалися, який був в них непростий, непросте життя, непростий побут. Бо навіть наші діти зараз багато хто не уявляє вже, як це було. Я думаю, що дітям це корисно і побачити, як це було, і вивчити, може, щось для себе нове, бо вони навіть вже не знають ні назви цих предметів, ні для чого вони слугували, якщо ще наше покоління цією інформацією володіє, бо ми бачили, бо ми цим теж там користувалися, наші бабусі нам ще нам це показували, то ці сучасні діти вже вони цього не знають.
Під час екскурсії діти активно відповідали на запитання, самі впізнавали деякі предмети і правильно називали їх. Так, у розважальній формі школярі вчили традиційні українські слова та дізнавалися більше про життя своїх прабабусь та прадідусів.
Я дізнався, що якоюсь штукою указайчики в пічку клали.
А що тобі найбільше сподобалося?
Пиріжки з картоплею.
А що ти знаєш про цього павука різдвяного?
Ем, у мого брата є книга про різні українські речі. І там є дідух. І ще у мого брата в кабінеті історії в школі теж є, є солом'яний павук. Мені, мені цікаво було те, що тут от такий от красивий паркан. Він тут такий от красивий. І мені ще сподобалось, коли вони там нам розповідали на картині.
А про що розповідали там?
Там про е, різні да, давні речі, які були в хатах.
Мені е, сподобалось, як нам розповідали про е, глечики, тому що я люблю, коли роблять всі, всякі такі глечики, рушнички, всякі такі малюнки давні.
Ще мені сподобалося, як нам розповідали про, про як, як там з, з світлом, як світло, світло робити, і як, і як, як там спали люди на пічках і на, і на ковриках всяких, на килимках всяких.
А скажи, будь ласка, ти колись бачила такі речі? Може, в бабусі колись? Чи...
Е, у мого дідуся є така мама, і вона живе у Києві. І там в неї є багато таких речей. В неї є булава, є, є такі скамійки, є такі кроваті. У неї все там таке є. Навіть є такий солом'яний павук.
Екскурсії школярів міський музей присвятив Дню української писемності та мови, який відзначають двадцять сьомого жовтня. Впродовж минулого тижня українську світлицю відвідали шість класів з молодших шкіл міста.
Оцього заходу, який ми проводимо вже цілий тиждень, у планах роботи на жовтень музею не було. <clears throat> Просто так спало на думку мені, що чом би нам не запросити якихось маленьких, або найстаршу групу дитсадка, або наймолодших школярів, запросити до світлиці і поговорити з ними якось в такому плані, щоб привчати їх до української мови. Ми з задоволенням усіх приймали, і в нас тепер вийшов не тільки День української мови, а цілий тиждень української мови. Ну так, цікаво якось сталося, що ми не оголошували цієї, цього свого заходу, але люди про це дізналися і привели дітей. Ну і таким чином, це вже не важко, то в нас були просто посиденьки, а тепер посиденьки для маленьких.
Наприкінці зустрічі на гостей української світлиці чекало смачне частування. Маленьких відвідувачів пригостили пиріжками. Також, на щастя, всі дітлахи торкнулися традиційної прикраси української оселі – різдвяного павука.